Я крутила в руках п'ятдесят євро і не могла вирішити, передавати і їх чи таки собі залишити. В той день я готувала посилку для доньки. Традиційний набір: кава, макарони, олія, ну і, звісно, цукерки для внуків. В конверт я вклала сімсот п'ятдесят євро, залишивши собі п'ятдесят. Але раптом згадала, що Софія недавно жалілася, що внучка залишилась без чобіт. Та вже б і ті чоботи купила, сердито бурмотіла я сама до себе. Але ж гроші, гроші. Кілька секунд ще вагалася, але потім рішуче вклала останні п'ятдесят євро в конверт. Я якось без них протримуюсь, а доньці потрібніше. В Італії я вже десь років десять, з сорока восьми років, можна сказати, у наймах. Тепер мені п'ятдесят вісім. А вдома діти, син Іван тридцять років і донька Софія тридцять п'ять. Обох по двоє діточок. Саме заради дітей я колись покинула рідний дім. Син одружився і пішов жити до дружини. Мешкають з її батьками. В чужій хаті, певно, не просто сину. А Софія з зятем живе в нашій батьківській хаті. Після того, як чоловік нас покинув, я ростила дітей сама, тому вважала своїм обов'язком допомогти їм влаштувати життя. В Італію мене покликала кума Ольга. Вона мене і прихистила спочатку, і роботу допомогла знайти, і вчила, як жити на чужині. Пам'ятай, Катю, заробляти треба не дітям, а собі, повторювала вона мені при кожній нагоді. Кума має одного сина, який влаштований у житті, працює юристом, живе окремо, гроші сам заробляє. Вона з чоловіком теж не бідує, тому могла собі дозволити збирати на старість. А я не можу, відповіла я. Син у приймах, дочка з двома дітьми, їм треба допомагати. Діти вже дорослі, нехай самі на себе заробляють, не здавалась Ольга. Ти думаєш про них, а хто про тебе подумає? Коли ти повернешся без грошей, їм буде не до тебе. Знаю, таких історій не злічити. Я мовчала, не хотіла вірити в її слова. Увечері після роботи кума знову завела цю розмову. Що це ти таке собі задумала, Катю? Та все те саме, зітхнула я. Гроші відправила Софії. І ті останні п'ятдесят євро теж віддала. Ольга покрутила головою. Ти сама не розумієш, що твориш. Розумію, забезпе... заперечила я. Я заради них сюди приїхала. Як я можу жити спокійно, знаючи, що внучка без чобіт? А вони про тебе думають? Пирхнула вона. Хоч раз із них хтось спитав: мамо, тобі там не важко, ти не голодна, як ти себе почуваєш? Я мовчала. Ось побачиш, Катю, пройде десять років, ти повернешся, а тобі скажуть: мамо, ти стара, кому ти потрібна, у нас свої сім'ї, свої діти, свої проблеми. Не скажуть, вигукнула я. Але її слова засіли в моїй голові. У вихідний я позвонила Софії. Мамо, ми якраз твою посилку отримали. Все дійшло? Так, дякую, дітлахи радіють цукеркам, Андрій уже макарони варить. А ще ти гроші поклала? Так, поклала, там вісімсот євро. Внучці таки чоботи купи гарні, щоб була не гірша за усіх.
Ой, мамо, та що б я без тебе робила, дякую. Я посміхнулася, слухаючи її радісний голос. Ось заради чого я тут. Після Софії я набрала сина. Привіт, Іване, як ти там? Мамо, я не маю часу з тобою говорити, я зараз на роботі, давай потім. Давай, синку. Розмова обірвалася, а мені стало сумно. Ввечері знову була розмова з кумою. Ну що, говорила з дітьми? Так, Софія була рада, а Іван трохи зайнятий. Ольга хмикнула. Отож, я ж тобі кажу, ти для них просто банкомат. Поки даєш, потрібна. А як гроші закінчаться, то що далі? Я відмахнулась. Та ну тебе. Я для дітей стараюся, вони оцінять. Кума скептично подивилась на мене. Дай Боже, Катю, щоб я помилялась. Наступного ранку, перш ніж йти на роботу, я ще раз заглянула в гаманець. Він був порожній. Я зітхнула. Попереду місяць роботи без жодного запасу. Та якось проживу, адже дах над головою є у мене, та й годують мене тут. Але я знаю, що роблю правильно, коли допомагаю. Колись діти оцінять. Правда ж?